Це якраз базовий набір із трьох вітамінно-мінеральних комплексів, які разом покривають вісімдесят відсотків потреб людини в мінералах і вітамінах за добу, на добу. І перший якраз комплекс за назвою Activize. Activize OxyPlus. І якраз він є продуктом номер один у цій кампанії. Він є унікальний, тому що він гарантує доставку кисню і поживних речовин до найвіддаленіших клітин організму. І якраз відбувається це за допомогою певних елементів концепції транспортування. Ці поживні речовини якраз доходять до всіх найвіддаленіших клітинок нашого організму. Це сприяє, щоб кожна е, корисна речовина, яка міститься в будь-яких продуктах, які ми споживаємо навіть разом з Активайзом, могли дойти до того місця, де потрібно. Чудовий склад якраз цього продукту Активайзу є у тому, що він містить вітаміни групи Б, власне, оцей продукт. То вітамін групи Б, Б дванадцять, наприклад, і Б шість, він сприяє кращому кровотворенню і постачанню еритроцитів киснем. Особисто мені цей продукт дуже допоміг в боротьбі із а, стресами, тому що моя нервова система була зруйнована багато років, і якраз цей продукт допомагає мені щодня боротися з будь-якими стресовими навантаженнями, виробляє мою стресостійкість. Ну і так як постійно потрібно навчатися у житті нового, то якраз тут є допомога покращення пам'яті, концентрації уваги, підвищення фізичної активності і працездатності. Що особисто я відчула і задоволена е, в боротьбі з хронічною втомою, яка в мене була десятки років. Я пробувала допомагати собі великою кількістю кави. І тепер це питання відпало, що мене дуже приємно здивувало і допомагає мені зараз справлятися з будь-якими навантаженнями, які є в моєму житті. І цей продукт сприяє покращенню настрою при важкій роботі, коли дратівливість. І бачимо, що це багато негативних зараз чинників в житті, в світі, багато впливає на емоційний стан, то якраз цей продукт, він допомагає для профілактики гіпоксії головного мозку, головних болей, мігреней. Це все іде боротьба з тими захворюваннями. І для профілактики вегетосудинної дистонії, синдрому холодних рук і ніг, цей продукт номер один, він вирішує ці всі питання.
Наступний комплекс якраз по праву називається Basic, тому що він є базою, адже він вирішує базові питання. Зараз не секрет, що імунітет, він залежить від доброї роботи кишково-шлункового тракту. Тобто цей продукт називається Basic, і він є золотим стандартом гастроентерології. Тепер відомо, що е, дуже важливий імунітет. І завдяки всім цим речовинам, які містяться в тому продукті, то налагоджується якраз е, робота кишківника, і це допомагає боротися, знижувати оцей шкідливий вплив довколишнього середовища. Він якраз покращує здоров'я при нервовій роботі, стресових ситуаціях, для профілактики грипу, простудних захворювань, варикозного розширення вен, карієсу, шкідливих м, всяких впливів на шкіру, і внутрішніх, і зовнішніх, то якраз оцей продукт дуже допомагає при корекції ваги, нормалізації апетиту і завдяки тому, що він живить флору кишківника, є профілактикою запорів, і особисто мені він допоміг в тому, що я живу в багатолюдному місті, я користуюсь ем, громадським транспортом постійно, і ем, так як дуже велика кількість людей з усього світу, то штами з'являються вірусів, з'являються все нові і нові, і мені допомагає оцей продукт в комплексі з іншими мати таку захисну маску зсередини, щоб боротися з тим всім, що ми стикаємося кожен день. Наступний, третій із цього оптимального набору, це також не менш унікальний продукт під назвою Restorate. Англійською мовою це означає відновлення. Що він відновлює? Так як він є набір мінералів, то багато вже доказів, наскільки є важливий магній зараз для відновлення і нервової системи, і покращення м'язової, кісткової системи, то в Рестореті є всі оці потрібні мінерали, які допомагають виводити токсини і понижувати закислення клітин. І це якраз і є регенерація. Мінерали, вони мають значення для доброго самопочуття. Без них неможливо вироблення енергії. І якраз цей комплекс допомагає відновлюватися і налагоджувати клітинно-кислотно-лужний баланс. І на ніч, коли ти випиваєш, ти маєш якраз можливість відновити свій організм. І саме оцей баланс має велику роль у відновленні. Цей продукт якраз сприяє покращенню пам'яті.
концентрацію уваги, підвищення інтелектуального потенціалу, стану шкіри, волосся, нігтів, здорового сну. Але якраз це є зміцнення нервової системи, коли в нас є здоровий сон, глибокий. У мене особисто сон був завжди ам, проблемний, я потребувала довше відновлюватися. Тепер це питання вирішено, адже задач по житті багато, спати нема коли, то цей продукт допомагає мені мати глибокий сон і разом з тим легке прокидання. Ще оцей продукт допомагає покращувати, значить, пам'ять, стан шкіри, мати добрий, нігті, волосся, адже кожен з нас, особливо жінки, дуже розуміють важливість цього. І що хочу відмітити, що дуже важливий момент для профілактики онкозахворювань сприяє цей продукт.